Виконуємо номер сімсот двадцять три із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть відрізок два сантиметри завдовжки. Побудуйте два кола, що мають внутрішній дотик, центрами яких є кінці цього відрізка. Приступаємо до виконання. Я побудувала відрізок довжиною два сантиметри. Ну, а тепер два кола. Я брала радіус перший довільний, а другий – це відстань від точки А, від центра другого кола до побудованого кола. І накреслила два кола, які мають внутрішній дотик. Номер сімсот двадцять три із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.